Hewlett-Packard – це компанія, що у більшості асоціюється з фразою «лідер у галузі принтерів та витратних матеріалів». Нещодавно в Києві пройшла прес-конференція компанії, основна ідея якої полягала в значному здешевленні друку. Нова лінія принтерів та витратних матеріалів до них покликана зробити так, щоб ви друкували вдвічі більше при тих же витратах. До речі, в порівнянні з попередніми картриджами від Hewlett-Packard.
Но, тем не менее, это возможность э, получить вдвое больше объем страниц при тех же затратах. И вот эта вот э, более дешевая печать, она не дешевая, она более доступная, потому что это не компромисс между э, стоимостью и качеством, это те же оригинальные расходные материалы H P, то есть то качество, которое мы давали и даем э, нашим клиентам на протяжении всей истории печатающих устройств H P.
Економія досягається завдяки тому, що нові картриджі на сімдесят відсотків складаються з перероблених матеріалів. Зокрема, це моделі H P шістсот п'ятдесят та шістсот п'ятдесят п'ять. Кожний з них дозволяє надрукувати до шестисот сторінок, при цьому собівартість одного листа становить біля двадцяти копійок. Загалом в серії Hewlett-Packard DeskJet Ink Advantage представлені п'ять принтерів, кожен з яких є так званим all-in-one, тобто вміє як друкувати, копіювати, так і виступати сканером. Звісно, моделі помітно різняться між собою не тільки габаритами. Так, принтери тридцять п'ять двадцять п'ять та п'ятдесят п'ять двадцять п'ять дозволяють користувачам друк безпосередньо з мобільних пристроїв. Можуть повихвалятися вони й великими екранами. Модель п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, до речі, позиціонують як продукт для творчих людей. Завдяки все тому ж екрану журналісти, музиканти та фотографи зможуть швидко оздобити свої тексти та фотографії усілякими рамками, підібрати тон, ефекти та інші цікаві речі для свого друку. А от дві моделі, що починаються з четвірки, орієнтовані на бізнес-сегмент. Дозволяють відсилати факси, друкувати рекламні листівки та постійно економити до сорока процентів електроенергії.